А у Херсоні встановили пам'ятник військовому автомобілю ЗІС-5. У часи Великої Вітчизняної це була одна з наймасовіших радянських вантажівок. Саме на її базі було створено славнозвісний реактивний міномет «Катюша». За роки війни заводи виготовили близько мільйона машин ЗІС-5. Основою для пам'ятника стала реальна військова вантажівка 43-го року.
Этот автомобиль, он максимально изготовлен из тех самых деталей, которые были. Восстановлены эти детали. Единственная, кабина была деревянная, ее полностью переделали, она сгнила. И что интересно, между слоями там двери находилась удочка старинная и газета, по-моему, 43-го года, но она в руках и рассыпалась.
Для відновлення машини реставратори, батько і син Фончикови, доклали чимало зусиль. Зокрема, такі вузькі шини знайшлися лише у Німеччині, на одній із військових польових кухонь СРСР, якраз із зісівськими колесами.